Цифровізація невпинно змінює світ. Кнопкові телефони давно не в тренді, адже є сенсорні, що полегшують життя. Перший муніципальний завітав до територіального центру, де сьогодні проходила лекція від директора одного з відділень Приватбанку Анатолія Ковальова. Спершу ми запитали підопічних терцентру, чи актуальні їм такі лекції та чи користуються вони послугами онлайн-банкінгу.
Это хорошо, что есть вот такие услуги через банк. Это очень просто. Не надо ходить там куда-то. Все. Раз уплатил через банк, и все. Но мне помогает дочка.
А дочка постійно поруч знаходиться, чи буває таке?
Нет.
І у більшості з присутніх та сама проблема. Рідні допомагають стареньким сплачувати комунальні онлайн, однак вони не завжди знаходяться поруч. Гості сьогоднішньої лекції рішуче вирішили навчитись працювати з додатком «Приват24» самостійно. Подруга Людмили Зоя радо нам розказала, як вона ставиться до цифровізації у поважному віці та чи потрібен їй смартфон.
Вот мне дети на день рождения подарили такой смартфон, но это вообще. Я, не, я сейчас вот 3 года пользуюсь и сейчас начинаю себя отучать от него, потому что я не могу с ним расстаться. Хочется познавать все больше и больше. Здесь же столько возможностей. Здесь и переводчик есть. Но я не знаю, как им пользоваться, да. А мне вот как раз хотела к детям ехать, надо.
Тепер можна подорожувати вообще вільно.
Да, но надо знать.
Саме з цією метою територіальний центр організовує лекції та практичні заняття для пенсіонерів. Життя не повинно проходити повз них через вік, тим паче, коли його можна значно облегшити. Пан Анатолій розповів підопічним центру про переваги сплати комунальних та інших послуг онлайн та розповів про види найпопулярніших афер.
В последнее время все каналы Telegram забиты сообщениями: подайте заявку на регистрацию, получите там свои 6600. Люди, которые там всему верят, ну, переходят по этой ссылочке, регистрируются там себя и в конечном итоге остаются и без помощи, и без денег на карточке.
Кожен пенсіонер мав змогу поставити своє питання та отримати на нього відповідь. Одразу на практиці вчились та занотовували алгоритм дій. До речі, щоб уберегти дідусів та бабусь від аферистів, у «Приваті» є спеціальна програма, яка повертає 50% збережень, що вкрали шахраї, якщо людина сама назвала їм дані картки, та 100% збережень, якщо кошти були вкрадені без її участі.
Управление в
Такі заняття не лише адаптують стареньких до сучасних реалій, а й допомагають відчувати їм себе в тренді. Погодьтесь, круто, коли не потрібно перед тим, як показати жарт з Тіктоку, пояснювати рідним, що таке Тікток і чому він на вашому телефоні. Цифрова грамотність сьогодні не забаганка, а перша необхідність. Тому чудово, що міський територіальний центр турбується про це. Перший муніципальний теж трішки долучився до цієї ініціативи та розповів бабусям про акцію від міського голови Віталія Граждана «Зв'язок поколінь». Наша команда допомогла підопічним територіального центру взяти участь та записала відео з ними. Бабусі розповіли про свої хобі та захоплення. І хто знає, можливо, саме вони виграють смартфон від мера. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.